Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. А ви знали, що Чорне море одне з наймолодших морів на планеті? Але в нього вже є свої старі, дуже старі легенди. Кажуть, колись тут жив морський дракон, чорний водень. Він не був злим, просто самотнім. Він охороняв це море, поки інші, ті, що дихають вогнем, літали над горами. Чорний водень умів заспокоювати хвилі дотиком луски. І саме тому Чорне море таке лагідне біля берегів України. Там, де зараз місто Південне, був його улюблений плескач, тепла мілка затока, де він грівся в сонці, ніби котик. І навіть сьогодні, коли заходиш у воду, вона тепла, як спогад. Говорять, хто любить так же сильно наше Чорне море і українські пляжі, особливо ті, де грався маленьким наш чорний водень, тому дракон може відкрити себе і показатися. Саме тому свій морський відпочинок я завжди роблю найяскравішим, щоб порадувати чорного водня і викликати в ньому бажання потоваришувати зі мною. Розкажу вам, чому Чорне море – це найкраще з морів для відпочинку. Чорне море не має великих припливів і відпливів, бо дракон колись приборкав його дихання. Воно майже не небезпечне. Тут дуже мало живих істот, які можуть зашкодити людині. І якщо уважно подивитись на лінію горизонту, вона рівна, це не просто так. Кажуть, чорний водень вирівняє її, щоб діти могли спокійно дивитись у далечінь і мріяти. І от чому саме тут, у Південному, найкраще. Тут ще залишилось дещо від того чарівного тепла. Вода не така солона, як у Середземному. Берег піщаний, дихати легко. А ще тут просто добре. Можна об'їздити півсвіту, але якби дракони вибирали місце для дитячого пляжу, вони б обрали саме це.
А ви знали, що Чорне море – це колишнє прісне озеро? Так-так, колись воно було зовсім іншим, спокійним, дрібним і несолоним. А потім щось сталося. А тепер легенда. Колись у дуже-дуже давні часи у світі було сім великих драконів стихій. Один з них, дракон води та пам'яті, жив у холодному морі на півночі. Він зберігав спогади людства, тримав під хвилями час. Але людина стала занадто шумною. Вогонь і дим заполонили повітря, і дракон води не витримав. Він полетів геть, на південь, туди, де була лише долина і м'яке сонце. Він ударив хвостом у скелі, і води Середземного моря прорвали вузьку протоку, що нині зветься Босфором. І ось колишнє озеро перетворилось на море. Величезна хвиля затопила долини, міста, поселення. Але дракон не був злим, він просто хотів спокою, тому створив тут новий дім – Чорне море. Злегка солоне, але не таке, як інші. Тепле біля берегів, лагідне, бо дракон заспокоїв його подихом. До речі, ця легенда майже збігається з наукою. Приблизно сім з половиною тисяч років тому море й справді залило великі прісні землі. Це було різко. Науковці вважають, що рівень води піднявся на кілька десятків метрів. Можливо, саме про це потім з'явилися легенди про всесвітній потоп. А ще кажуть, що дракон і зараз спить десь на дні, а чорний водень – розумний і дружній дракон. Всім радить не будити його старшого і більшого родича. Південне прекрасне не лише своїми пляжами. Це місто троянд, тут їх безліч. А ще тут багато дитячих майданчиків, звичних і цікавих. Мені випадково стали відомі речі, за які мама Чорного водня ще в його дитинстві цінувала ці краї. А тому саме тут любила відпочивати з маленьким синочком.
Коли маленькі дракони вперше вирушають у мандрівку до Чорного моря, вони часто обирають саме Південне. Чому? Бо тут є шість речей, які роблять це місце ідеальним не лише для людей, а й для крилатих створінь. Перше. Мілке тепле море, як ванночка для драконят, плавний захід у воду, лагідні хвилі. Тут не треба боятись. Тут можна гратись, грітись і пускати бульбашки з носа. Друге. Небо. Величезне і вільне. У південному простору більше, ніж у багатьох інших курортів. Це означає більше неба, менше тіней, більше сонця. Ідеально, щоб махати крилами. Третє. Менше медуз. Бо ті знають, хто тут господар. Кажуть, медузи уникають берегів, де ночами щось блимає зеленими очима з-під хвиль. Четверте. Тихо, але близько до пригод. Одеса поруч, а значить, можна злітати за пригодами, а потім повернутись у затишну бухту спокою. Так і роблять усі поважні дракони. П'яте. Краєвид на сталеві крани й кораблі. Для когось промзона, а для юних драконів – ліс металевих велетнів. Вони фантазують, що це їхні давні родичі, які заснули тисячі років тому. Шосте. Зоряне небо і море, яке зливається з горизонтом. У Південному бувають такі ночі, коли не розумієш, де небо, а де море. І дракони кажуть, саме тут найкраще загадувати бажання. Всім bye-bye!